Канат супровождаємо, не за канат держимося, за консоль балку. Підходимо до краю. Я вас буду придержувати. Після того, як я вас хлопну, це для вас, команда пошов. Ви ногу ставите, ліву ногу ставите на край рампи, правою ногою піджимаєте канат до ноги. Вивішуєтеся за хворт. І от так от, держачи канат ногами, тому що будете держати колінами, попалите коліна. Держачи канат от так от ногами, ви спускаєтеся. У вас основна нагрузка повинна приходити от на эту часть у берцах.
Заняття з адаптера М1 проводились для командирів рот, проводились на полігоні Перлівка. Відпрацювання, наземне відпрацювання та відпрацювання в повітрі з різних висот з 5 та 20 метрів, а також евакуація, яка призначена для транспортування особового складу в труднодоступні місця, а також транспортування, ну, екстрене транспортування. Сама велика складність людину навчити, щоб вона знала, що їй робити під час проведення занять, тому як це може бути застосовано на практиці, щоб командири знали, як навчити своїх підлеглих потім. Ну, для цього, власне, і проводяться заняття з командира.
Спускання по тралу предназначено для того, щоб ми могли, наприклад, виконати якесь поставлене бойове завдання, там спуститися на якийсь будинок або зазначити район і без парашутного способу.
Безпосередньо моя думка, що цей спосіб є дуже ефективний та швидкий для того, щоб наших поранених, звісно, якби їх було поменше, щоб як можна швидше здійснити евакуацію особового складу в шпиталі, для того, щоб хлопцям як можна було менше часу виділялося для їхньої переправки, щоб врятувати їхнє життя та здоров'я.